Пляцок пані Валевська. Одного разу спробувавши цей пляцок, ви закохаєтесь в нього назавжди. Хрустке безе з горіхами, смородиновий джем та заварний крем створюють ідеальний смаковий баланс, який просто неможливо забути. Шукаєте щось справді особливе для святкового столу? Цей десерт саме те, що потрібно. Не дивно, що він завоював серця ласунів у всьому світі. І ця історія починається з смородинки. У мене заморожена, перебита пюре блендером, додала цукру за смаком та довела до кипіння. Готуємо пісочну основу. Вершкове масло, цукор. Розминаю виделкою, сюди ж додаю жовтки та сметанку. До борошна додам розпушувач та перемішаю. Всипаю до масляної суміші та гарненько вимісюю. Пісочне тісто не потребує довгого замісу. Головне, щоб сухі вологі інгредієнти об'єдналися і вийшло таке гладеньке еластичне тісто, яке ми залишаємо відпочивати. А поки готуємо заготовку для безе. Змішую цукор солодкий, ванільний цукор та крохмаль. Перемішую, щоб не було грудочок. Білки збиваємо до пишної піни. Це займе декілька хвилинок. До білків додаю суміш цукру та крохмалю і збиваю до стійких піків. Орієнтуюся на такі клювики, які мають триматися на вінчиках. Горішки потрібно подрібнити, аби вийшла така крихта грубого помолу. Тісто перепочило, всі заготовки наявні, і тепер формуємо наш пляцок. Тісто можна розрівняти руками, але дуже зручно розкочувати його між двома аркушками пергаментного паперу. Я використовую силіконізований пергамент, на якому і буду випікати коржик. На пісочний коржик шар смородинового джему і зверху безе, посипане горішками. Орієнтуйтеся на свою форму, мені зручно випікати одним коржем, а потім розрізати навпіл. Смородиновий шар дуже пасує до різних пляцків, але можна замінити і на вишню, як ваша душа бажає. Зверху додаю збиті білки та гарненько розрівнюю. Обережно, щоб не зачепити смородиновий шар. І всю цю красу присипаємо горішками. Ставлю випікатися у розігріту духовку 160 градусів близько однієї годинки. Але, звісно, орієнтуйтесь на свою духовку, аби безе гарно підсохло, а коржик спікся. Готую заварний крем, і тут зовсім все просто. Спочатку об'єдную сухі інгредієнти, так я уникну грудочок. Додаю яйця, перемішую та в декілька прийомів додаю молоко. Ставлю все на вогонь, гарненько помішую і до першої бульки знімаю і охолоджую. Пляцок гарненько зарум'янився, розділяю його на два коржики, розрізаю навпіл гострим ножем. Корж має добре охолонути, аби безе не покришилося.
Заварний крем охолонув і тепер зіб'ю його з маслом. Додаю по декілька ложок та гарненько збиваю. Довго збивати не потрібно, достатньо того, аби заварна основа об'єдналася з вершковим маслом. Зазвичай такий пляцок прошаровують кремом лише всередині. Але я розділю крем на дві частинки і змащу його зверху також. Крем виходить дуже ніжний та смачний. Зверху я оздоблю свій пляцок подрібненими горішками та тертим шоколадом. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Підписуйтесь. Попереду у нас ще багато хлібних історій. Печіть, добрі люди, і нехай вам смакує!